Тож запрошуємо до слова директора Луцького центру професійно-технічної освіти Завадську Ольгу Євгеніївну.
Ну, перш за все, я хочу звернутися до поважних, дорогих, вельмишановних гостей, які в такий напружений час все-таки знайшли можливість завітати на наше, ну, таке службове родинне свято. Я вам щиро дякую від всього колективу. Це шана дійсно для всіх нас. Ми не сидимо, ми рухаємося вперед. І рухаємося тим, що намагаємося відповідно до певного часу міняти якість і характер освіти, наповнювати його сучасним змістом, інноваційними технологіями, виробничими, перспективними, передовими, які тільки кажуть, і не тільки технологіями, впроваджуємо обладнання. І я хочу сказати, що, певно, завдяки вашій праці, шановні колеги, наш заклад війшов в сотні кращих по Україні. Саме завдяки цьому багато закладів України вивчали наш досвід, навіть з Києва, навіть і з Стрийського, Львівського училища, Рівно, Березно, ну багато закладів. Мені надто приємно. Ми не боїмося з вами брати участь в міжнародних проєктах. І я дуже дякую, як минулого року ми взяли в 10-му міжнародному фестивалі перукарського мистецтва і привезли два диплома і вимпел. Це про щось говорить. 10 країн-учасників фестивалю, і нам француз, голова міжнародної спілки, вручає ці кубки.
Різні напрямки роботи, якщо брати вашого колективу, є у вас прекрасні позитивні результати. І соціальний захист дітей візьмемо навіть. Прекрасно. В гуртожитку прекрасні умови, прекрасні, значить, програми, спрямовані на виховний напрям діяльності ваш. У вас прекрасна спортивно-масова робота при тій умові, що у вас відсутня належна база спортивна. Але завдяки саме тому партнерству, завдяки співпраці, завдяки тому, що ви любите людей, люблять вас і створюють все для того, щоб ваш навчальний заклад, щоб ваш процес навчально-виховний проводився на високому рівні.
Я хотів запропонувати, тому що йде програма розвитку міста, йде програма роботи фонду, і в кожному навчальному закладі, а після того, як я став головою наглядової ради сьогодні вже Східноєвропейського національного університету, я розумію, що майбутнє за професійно-технічними коледжами і училищами. Тому що після університету в цьому році падіння порівняно з випуском 12%. Тобто випустимо з п'ятого курсу на 12% більше, ніж поступлення на перший курс.
Діти вже розуміють, їхні батьки, що 5 років провчитися в університеті, витратити гроші на навчання, на харчування, на проживання і потім шукати, куди влаштуватися, будучи юристами, фінансистами, менеджерами, економістами, не так вже просто. А професія спеціалістів, які закінчують коледжі і вже мають свою спеціальність, я переконаний, і сьогодні вона вже росте в суспільстві, вона буде скоро мати дефіцит в зв'язку з тим, що трошки ця галузь не була профінансована на достатньому рівні, і всі намагалися після школи зразу йти в університети. Тому я хотів запропонувати, але я почув, що у вас самі сучасні технології, все є, нічого не треба.
Такого не буває.
Я теж думаю, що такого не буває. Тому що я хотів запропонувати сьогодні, ви спокійно напишіть програму, що вам треба, тому що дійсно у вас має бути саме найсучасніше обладнання для того, щоб ваші фахівці, які виходять з вашого закладу, мали 100% можливість працевлаштування, щоб за ними стояла черга. Ми колись з Вячеславом Євгенійовичем були на зустрічі з виборцями на профспілкових курсах, і потім підійшла керівник і каже нам, я говорив про туризм, про те, що нам треба вже приходити до того, щоб їхали не наші люди за кордон, а з-за кордону їхали до нас, і щоб не ми вивозили туди гроші, а гроші везли до нас. Вона каже, наскільки правильно ви говорите, потім ми вийшли на вулицю, і приводить приклад, що вона вже давно виступала, коли почалася Турція, коли всі почали, наша галузь, наші меланжеві комбінати, наші всі швейні фабрики занепали, коли почали люди їхати в Турцію, вона каже, ви розумієте, вони звідси їдуть туди за джинсами, вивозять $100. Ця нитка не така якісна, ну далі пішов професіоналізм, який я не пам'ятаю, скільки ниток там має бути в чому, не така якісна, але всі поїхали туди, вивозять туди $100, воно коштує 40, привозять сюди, продають за 200. Ми вивозимо туди свою валюту. Замість того, щоб шити тут, не вивозити валюту, а навпаки продавати. Тобто ми до цього йдемо. Якщо люди вже розуміють, ми все рівно підемо до того, що ми почнемо експортувати, а не імпортувати. Для цього потрібен ваш фах, для того, щоб ви дійсно могли працювати на високому рівні. Тому від вас я чекаю пропозицій, що, і ми почнемо це робити і зробимо, що ви будете показувати всім, хто до вас буде приїжджати, які найсучасніші у вас є можливості навчання і обладнання. Хотів би запропонувати ще одну програму, щоб не відчували себе, от дають гроші просто так, не за що. Я хотів би запропонувати, щоб ми зробили якусь з вами програму, програму фонду і вашого училища. Фонд буде на ваш якийсь спецрахунок, де ви можете ці кошти залишати собі, не перечисляти ні в бюджети, нікуди, а на розвиток. Заключить угоду про пошив одягу для сиріт, для тих, хто не має можливості себе забезпечити. Ви запропонуєте варіанти, пропрацювати треба з інтернатами, там, з школами, де сироти діти.
Який одяг це має бути, щоб ми їх забезпечили одягом, щоб не держава шукала, і вони ходили в одному і тому самому і передавали старшокурсники на молодші, старшокласники молодшим класам. А ви запропонуйте, давайте виробимо щось якесь. Я забезпечу матеріалами, забезпечу всім необхідним. Ви будете шити, і ми разом з вами цю програму зробимо, вона буде і соціально цікава, і ви будете мати гроші в училищі і будете казати, ми заробили, а не десь хтось нам дав для чогось. Тому я чекаю, і давайте ми, може, навіть із 1 листопада, якщо ми встигнемо, з 1 грудня вже зимову колекцію дамо нашим сиротам, я готовий до співпраці. Чекаю від вас, намалюйте як, щоб показати, що вони у нас вдягнуті саме краще.
А ми готові?
І третє, вчора ви не чули, я вже пообіцяв, тому що я думав, де робити спортивний комплекс. Ми звернулися в футбольний клуб «Волинь» до міста, і місто підтримує, щоб тут прямо напроти вас зробити штучне футбольне поле повного розміру для того, щоб займалися футбольний клуб «Волинь» діти. На ньому зможуть грати всі і займатися. Але постало питання, немає спорткомплексу, колес в занепаді, басейн був теж в занепаді. І я вчора пообіцяв, ми це почнемо робити. Тут прямо вздовж дороги на цьому місці буде збудований сучасний спортивний комплекс з великими спортивними залами і 25-метровим басейном, де
Сьогодні завдяки вашому директору і її такій жіночій назойливості, все-таки ми зробили вулицю Писаревського, зробили тротуар, хоча там ще є куча проблем, які треба вирішити для того, щоб ви могли нормально дійти до свого учбового корпусу. А те, що сказав Ігор Петрович, міська рада виділяє земельну ділянку, все інше залишається за ним. Це трошки краще, ніж шити костюми для нього, правда? Я дивлюсь, сьогодні він вам віддає. Так що я думаю, що через 2 роки, через півтора максимум, ви зможете відвідувати басейн, зможете займатися нормальними процесами. Ви знаєте, я завжди думаю, чого я директора 22-ї школи не можу відправити на пенсію? Він впирається. А сьогодні прийшов до вас на зустріч і зрозумів. Так його ніколи не відправиш, якщо він співпрацює з таким прекрасним колективом. Тому я від щирого серця хочу вам.
Шановна Ольга Євгенівна, я вам вручаю подяку дирекції Луцького навчально-виховного комплексу Луцька загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 22 ліцей Луцької міської ради. Висловлюю щиру подяку адміністрації, педагогічному колективу Луцького центру професійно-технічної освіти за розвиток і зміцнення партнерських зв'язків, багаторічну плідну співпрацю, виконання професійних обов'язків, успіх навчання і виховання підростаючого покоління. Нехай вам і надалі врожається на освітянській ниві, щоб ви в житті були щасливі, хай доля ваша усміхається і все задумане збувається. Так, тут нормальна сума на ноутбук буде. Я неї не в руки цілую, ну що зробиш?